Тож чи розглядається все ж таки можливість якихось певних територіальних поступок? Технічної змоги не дотягують нас партнери до кордонів 91-го року. В Керівництві говорить про можливість переговорів. Хтось говорить абсолютно про неможливість? Mm, буде розкол. Ну буде у нас буде певне певне нагнітання, і буде реально. Ну буде розкол. Дійсно, Путін відправив ганця, так би мовити, у Америку, і таки певним чином прагне вже виходити із тієї війни, яку він розпочав. Їх мають до до дуже плідно вивчити, зважити всі запроти та ризики, і тільки після того приймати якесь рішення. Друзі, вітаємо всіх. Ви на каналі ТОП. Я Льона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, рада бачити, як завжди. Да, Привіт. Сьогодні хотілося б поговорити власне про те, що останнім часом багато хто помітив, що певним чином риторика президента Зеленського трошки змінилася, якщо раніше. А, навіть не йшлося про те, що можна сідати за стіл перемовин, якісь переговори з Росією і так далі. То от останнім часом, буквально одне з останніх інтерв'ю, Зеленський сказав, що він допускає можливість переговорів з РФ, але через посередника. Чи не свідчить це про те, що таємно певним чином, але напрацьовується якийсь мирний план із РФ? Mm, да, його видно було. Mm, ну воно давайте так таємним його називати. Ну таке воно очевидно. Воно правда, воно ж все одно просочується. Той до того полетів, той до того прилетів. Орбан mm -hmm. припхався. Uh, якийсь російський олігарх поперся в штати, і потім туди щось поперся. Єрма... ну, коротше, і оця вся історія, як і хтось до когось літає, хтось з ким трендить, щось відбувається. Тобто, ну це вже ну це вже стає очевидним, що відбувається якась мутка. Давайте це так назвемо. Питання у тому, яка саме. Гардон нам валує про по, там да листи ще якісь е, дядьки-політологи кажуть, що мають да, подібного формату інформацію. Тобто, звичайно, воно буде виду, змінюватися, але е, оцей момент торгів і змушування. Нас штовхання нас до перемовної якоїсь позиції. Ну воно відбувається. Ми про це з вами говоримо ще, мабуть, з нового року, тому що воно вже тоді почало прослідковувати. Але це зараз нас, просто дуже кров. активно якось це все відбулося з усіх боків ці заяви. А тому, ситуації. що відбувся саміт миру, і тому що mm -hmm. вже в от, от скоро вибори у Штатах, де Байден на, на, на цьому на дебатах обісрався і все очевиднішим стає скоріше за все за. До кого проголосують, розумієте, типу? Хоча у демократів були офігенні шанси виграти з того лайна, в яке вони потрапили, і е, їм е, зараз їх не врятує навіть чорний піар, до якого вони намагалися вдатися. От у чому проблема? Коли ми передивлялися тему виборів у Штатах, е, у мене у колег випадало, що у демократів є козиря, якими вони можуть, да умовно кажучи, згадати репутацію, е, ну Коротше, згадати репутацію Трампу, згадати репутацію республіканців певним чином, і типу таким чином вихопити собі якийсь електорат, додатковий, який який ще не оприділився вони за лівих чи за правих, чи вони посередині, чи де вони взагалі. От а зараз ну демократи про про просрали у обличчі Байдена абсолютно все. От тому все очевидніше стає, що скоріше за все, народ буде голосувати за на, на, Трампа. Ну, про вибори у Штатах ми трохи пізніше окремою темою поговоримо, але от з приводу цих мирних переговорів і так далі, пан Єрмак нещодавно заявив про те, що Україна не готова йти на територіальні поступки жодним чином, але тим не менш, вже в заявах Зеленського не звучить наратив про 91-й рік кордони 91-го і так далі. Тож чи розглядається все ж таки можливість якихось певних територіальних поступок? Да, я казала про це. За мене на мене за це летіли тапки всюди скрізь. Ну тому, що я розумію, це е, зрадницьки звучить, але ми ж говоримо про те, що скоріше за все питання Донецьку, Луганську Криму перейде в політичну площину. Ну, скільки ми про це говоримо? Більше ніж півроку вже. Якщо не, не, не перед новим роком почали говорити про ну про це е, там мої колеги, я і так далі. Тобто, що тема Донецької, Луганської Криму буде скоріше за все, темою політичного дискурсу. От і все. Ну не ну немає у нас з вами на жаль, технічної змоги не дотягують нас партнери до кордонів 91-го року. І можна покласти всю країну, щоб вийти на кордони 91-го? безумовно. Але ж тоді питання хто залишиться в такій країні? Ну так при цьому до речі, голова е, управління розвідки Кирило Бутанов не бачить сенсу перемовина з РФ. Чому так? Чому е, все ж таки він проти перемовин? Mm, тому що у нас немає тих гаранти... гарант... гарантійних безпек, які би нас влаштовували, щоб можна було з кимось про щось говорити. От у чому прикол. кол. Mm -hmm. Ну, типу, mm -hmm. історія вже mm -hmm. да. Історія вже бачила ці підписання. Мирняків історія вже бачила перед початком Другої світової війни, після Першої світової війни. Підписували договори. Підписували з чим залишилася Німеччина? Правильно, чого потім зробила Німеччина в обличчі Гітлера? Правильно. Ну, типу, всі виграли час. Класно, тільки не про канал. Я розумію, що скоріше за все наші партнери роблять ставку на що? Я просто ну, типу передивлялася в вздовж попера різні варіанти, і воно як виглядає, так да, класно. Ми зараз змусимо Україну там підписати які-небудь плюс-мінус, влаштовуючи всіх мирні угоди. Да? Тобто краще ніж мінськ, але, але там да не повністю те, що влаштовує 100% Україну, але щось посереднє. В навках там в надіжді на те. Що Путін помре і з Росією, можна буде говорити? Що типу Путін помре раніше ніж Росія захоче зробити другий напад? Ну ви зрозуміли. Типу, да, якщо ми зараз там на чомусь зупинимося, чимось поступимося, а Росія ж буде наращувати ресурси для того, щоб повторити я, свої захватницькі дії через 5 років, через 10 років, через п'ятнадцять неможливо. Жаль. Вони роблять ставку на шону. Путін помре, скоріше ж за все, російський народ проголосує за когось іншого. Ну я умовно кажу, типу, і там. Можна буде вже спілкуватися і уникнути повторного нападу при іншій владі в Аресі, але в цих водних є проблема: дід може вмерти не так швидко, або е, бути давайте так замінений, навіть будучи в маразмі лежачим середчим під себе за нього може говорити умовний патрушок і ще багато-багато років. Понімаєте? Другий момент може повторитися сценарій Північної Кореї. Де помер один диктатор, прийшов на натомість другий диктатор, а після нього третій диктатор, а після чинина буде четвертий диктатор. Ну, типу, і нічого Ух, не зміниться так. в імперських амбіціях. Абсолютно. Ну, коротше, ну, може я ж кажу прийти Гітлер 3-0, тому що у нас є Гітлер, є Путлер. Після Путлера може бути іще один диктатор, не, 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 не цей не менш. Поїхавши кукухою, ніж цей старий дід. І, типу, тоді, тоді план провальний. Ну, коротше, якась отака ситуація, але те, що щось мутиться, ну, воно типу, стає просто, типу, очевидне максимально для всіх. Це так. Ну я от чому про Буданова запитала, тому що трохи дивно так виглядає, що, скажімо, дуже різні заяви так, відрізняються кардинально хтось в. Політичному керівництві говорить про можливість переговорів, хтось говорить абсолютно про неможливість. Чи не буде якогось певного розколу, якщо е буде допущений варіант перемовин? Mm, буде розкол. Ну, буде у нас буде певне певне нагнітання, і буде реально ну буде розкол. Він, він, на жаль, очевидний. Причому він буде як у цивільному суспільстві, так і у військовому суспільстві, так і у політичному суспільстві. Тобто у нас буквально три гілки, які йдуть в різні боки у своєму розумінні і в уявленні про те, як воно має бути. Але знову, якщо ми залишаємося ультимативно з вами без допомоги, так. то ми закінчимося дуже швидко. Причому всі, от у чому момент. Якщо партнери тобі, від яких ти залежиш, ставлять умову, ну хоч ти, я не знаю, ну просто типу, хоч в Бубен бий, у тебе вибору іншого не буде. Така історія була з Чехословакою, Словаччиною ага. свого часу. Там просто поставили перед фактом, все, там ніхто нікого не питав. Там просто президент стояв за дверима, поки світ вирішував, що будуть робити. Ну, от, ну, типу, ну історія, історія показує нам, що бувають різні схиляння одних до перемовин з іншими. Розумієте? Типу, і да, нам від того боляче, нам від того неприємно, нам від того страшно це все зрозуміло. Нам від того, як українцям болить, ми вважаємо це в Апіющині, в цілком, давайте так, в законному ключі. Ну, да, ми, ми це вважаємо. Але якщо нас з вами поставлять рачки і е, висунуть умови, Зеленський це буде, Порошенко це буде, Тимошенко це буде. Неважливо взагалі, яка персоналія буде поставлена в позицію, в якій вибор, вибір дуже умовний. Все. Ну так, президент Зеленський говорив про можливість якогось посередника. А хто міг би це бути? Якась е, країна, яка тримає велику кількість грошей, е, я не впевнена, що це країни Європи в посередничістві. Скоріше за все, це може мова йти про там Емірати чи про якусь mm -hmm. таку історію. Хтось, хто має ну в собі прям велике скупчення зв'язків, тиску, грошей, зав'язаних якихось робочих питань. Ну тобто, це або там умовно самі штати да? ну, я грубо кажу, ну, або так. або емірати. Ну тобто, не, не навряд чи щось менш вагоміше в світі. Угу. Ну і тут згадати варто було. Ми вже трохи зачіпали цю тему, але детальніше обговоримо приїзд Орбана. Ну, звичайно, там були різні заяви багато чого говорилося в публічному просторі, але розуміємо, що щось там відбувалося за зачиненими дверима, і все ж таки, для чого він насправді приїхав в Україну нав'язувати якісь путінські наративи, до чогось схиляти? Чи все ж. Так як він заявляв про головування в раді ЄС і так далі. Не зовсім там прямо нав'язувати там. Це знаєте, зараз зараз ці візити ми з вами розцінюємо як е, гінців в історії. Mm -hmm. Знаєте, прийшов ганіганіць, ну, приніс так. листа в зубах. Оце, от ну там умовно, указ. Ну проданину якусь е, от ми дивилися питання, що припхався Орбан Орбану. Висунув і Євросоюз, і партнерство, і сама Ерефія, його там зажали з купи сторін. І він а, стоїть перед певним вибором. І він приїхав, ну тобто, зажати в певних рамках в певному виборі, що робити у Угорщині, як діяти, яка комунікація має бути з Україною, і він приїхав озвучувати ті варіанти, які йому надали, тому що тиск від Євросоюзу на нього є. Mm -hmm. да, те, що вони будуть голосувати в ну, основною, там да голосуючою історію в Європарламенті, то одна історія, але його зажимають. Ну, типу, щоб він а, і от він приїхав. З моментами того, які вимоги висунули йому, для того, щоб знайти якісь дотичні точки з Україною і да, передати якусь інформацію, ну мається на увазі, які ж там в мене випадало трійка, трійка жезлів, як три варіанти там да вибору. Я умовно у нього типу. Чи він далі на російських там активах, чи він там все таки приймає більшу європейську історію? Ну коротше, типу, і передає да що кажуть ті, що кажуть ці, і що кажуть ці. Приїхав Ганець, привіз інфу, угу. Робіть з нею, що хочете. Всі лунала угу. заява на спільній прес-конференції Зеленського і Орбана про те, що е, все ж таки треба припинити вогонь. З уст орбана, звичайно ж. Ну от цікава заява, як завжди. Але знову ж таки, якщо от відкинути всі ці розуміння про те, на чиєму боці він там любить грати і кому підігрувати. взагалі історія із припиненням вогню можлива в нинішніх реаліях, на нинішньому етапі війни, чи це буде тільки одностороння, як завжди? Ні, на цьому етапі війни воно не воно ні, воно ні. Припинення вогню ні, ніхто на це не поведеться другий раз, навіть під тиском партнерів. Mm -hmm. Ні, не, ніякого припинення вогню. Я так розумію, з того, що в мене випадає, навіть якщо почнеться якийсь перемовний процес, навряд чи зупиниться фронт. Mm -hmm. От, тому, да, тому тут припинення вогню. Ми вже з мінськом цю історію проходили. Воно ніфіга не працює, тобто. Ні, фіга ні, тут до припинення вогню ще як до Києва угу. Е, і цікаво також було б дізнатися взагалі про прагнення Угорщини, тому що перед тим як Орбан приїхав, е, вони там викатили якісь пункти, 11 пунктів, які Україна, нібито, має виконати, щоб Угорщина була не проти вступу України до Євросоюзу. Але там більша половина з них настільки суперечливі, що. Просто роблять якийсь угорський сепаратизм взагалі в Україні. Так. Тож, які в нього територіальні претензії, які наміри стосовно України. Він іде по, по стопам Путіна. Зробити гучні голосні заяви, які неможливо виконати. Ну, які неможливо виконати, безумовно, для того, щоб мати а, предмет для торгів. Отримають вони у кінечному моменті менше, ніж вони заслуговують. От, е, Якщо ви прослідкуєте історію, то найбільше на національний тиск меншовартості, взагалі комплекс, який нам прибивали, робив не тільки Совок свого часу, і не тільки Ерефія. Якщо ви прослідкуєте по історії, Угорщина була передовим. Передовою державою, яка знищувала українську ідентичність на своїй території, вона її просто викошувала. Ти мав себе називати угорцем, ну умовно, і ні в якому разі українцем, якщо ти себе так. Індифікував, то ти не мав жодного права, й не, не був ні без робот. ну коротше, Там повне треш. Можете перечитати цю гілку історії, і Угорщина а, в з точки зору пропаганди та стирання національної ідентичності. Вона буквально займає перше місце в політтехнологіях навіть ніж ніж Рефія чи Сомок. Тому угу. там, ну, типу, Угорщина свого часу просто ну викорінила і реальне українське населення на своїй території. Ну, типу, прям буквально змусила його перестати ідентифікувати себе як українців. Ну так ще хотіли б згадати те, що в принципі і ви вже згадували про візит. Колокольцева до Сполучених Штатів Америки, ніби тут представник Росії приїхав в Америку там на зустріч, і як стверджує Гордон, теж вже згаданий нами, що він взагалі привіз до Америки певний мирний план від Росії, і він приїхав із проханням як. Путіну вийти із цієї війни, нібито там переможцем, але вже щоб це закінчилося. Чи дійсно це так? Чи дійсно е Путін відправив ганця, так би мовити, у Америку, і таки певним чином прагне вже виходити із цієї війни, яку він розпочав? В мене е, воно і випадало, і продовжує випадати, що дійсно якусь інформацію. Дядько та привіз в штати, ну дійсно. Але е, в мене випадає, що певні торги, на які можуть якось звестися, вони більш вони більше е, стосуються меншою, меншого діапазону. Воно як хитро випадало, тобто умовно. У нас тут економічний треш повний в РФ. і тут пан Володя запитує: а чи можете ви зняти санкції з російської біржі? А ми вийдемо із Запорізької АЕС. Ну, типу, умовно. Mm -hmm. От, от, тобто, щось не масштабу великої да. а більше таке локалізоване. Але да, він привіз, Я, він щось привіз. Типу, ми тут готові ось так і так глобально, але зараз ми конкретно тут готові до от такого. Ну, типу, отак от -от от воно виглядало і продовжує так виглядати. Тобто він дійсно реально якусь, ну коротше, якийсь меседж привіз. А, а чи домовились о... вони до чогось, врешті? Там, там, ви, там вивчають, там угу. вивчають і продовжує випадати, що там вивчають. Не з усім згодні, там думають, там спілкуються з нами, і оця вся історія. Там ще немає рішення. Не було на початку тижня, коли він там припхався, і немає досі. Тобто, там іще йде е, оце. Ви поняли дискусія, пережугування, е, коригування. Причому по е, цей по верховній жриці, е, е, я так розумію, таємна якась збір таємної інформації, наскільки це коротше дійсності відповідає, це вся історія які рішення навіть дрібні не приймаються за день, за два чи за тиждень. От у чому прикол. Їх мають дуже плідно вивчити, зважити всі за, проти та ризики, і тільки після того приймати якесь рішення. Але знову ж таки, нас поставили до відома, тому що це випадає. Нас поставили до відома, нам сказали: дивіться, є така пропозиція. Угу. Ми думаємо з цього приводу тето-тето. Що ви думаєте з цього приводу? Ерефія думає, тета-тету. Зараз ми складемо картинку, будемо жувати цю тему. Ага, а яка вірогідність того, що все ж таки підуть американці на зустріч Росії, ну і відповідно Україну? У мене випадає карта ностальгії, ми таке вже бачили. Скоріше ага. за все, все одно має бути якийсь додатковий прецедент для того, щоб, давайте так: треба розуміти, що з-пиєва, під Києва, да, на... з під Києва ми їх виперли політично-військовим шляхом. Ага. Це, це треба розуміти. Тобто, був військовий тиск. І вслідство військового тиску відбулася політична дискусія. Вони розвернулися та пішли геть да, з цієї території. Отже, тут скоріше за все, ми таке бачили. Америка, я так підозрюю, це не має бути у тому вигляді, що да, ми простелилися перед Ерефією. Ні, треба скласти такий прецедент, ага. який у Ерефії не залишається іншого вибору. Тобто, це знаєте, типу, не ти мені запропонував. А я тебе змусив. Тобто, ну коротше, знаєте, як жіночі хитрості у шлюбі, да? типу, ти йому вкидаєш ідею, а потім він каже: Боже, я придумав. Який я розумний? Ти такий, да, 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 -да ти розумний. Ну, це от приблизно така історія. Тобто, там вони хочуть викрутити трошки інакше. Мене мене вже запитували з приводу Запорожської АЕС. У мене складається трохи картинка. що... Виходячи з певних наших військових плюсів да, військових перемог, можна бути в політичному в політичному сегменті зробити так, щоб витиснути їх із Запорізької АЕС, але все одно там фігурує військова певна історія, угу. не чисто а, політика. Так, на сам кінець хотілося поговорити стосовно Лукашенка. Знову там якісь дивні заяви з приводу того, що Відбувається таке напруження на кордоні, він там вже погрожує і так далі. Оці заяви це чергова маніпуляція з його боку, чи реальне прагнення допомогти своєму другу диктатору? Чи як це відкочуємося назад, коли тільки почалося нагнітання з приводу Білорусі знову ж таки півроку тому? Е, воно випадало і продовжує випадати, що він буде намагатися щупати не тільки нас, але й сусідні держави. Він вже там і про НАТО говорить, яке у нього все зібралося прямо. Точні ну, з усіх сторін обложило. Він буде для володі щупати слабкі місця. Тобто, це там Польща диверсія на кордоні з Польщею або на краї... диверсія на кордоні з країнами Балтії, наприклад, да? подивитися, як буде реагувати НАТО, Наше оце тикмика. Раптом що в мене поки не випадало, щоб і не і не випадає і зараз, щоб ми говорили про серйозний напад з боку Білорусі. Да? Як я маю на увазі, типу, що наступ вони там прямо готують, але диверсії, прощупування, отака от, от фігня, як зараз відбувається, да вона була очевидна. Ми про це говорили. Ну хто передивиться там якісь інші випуски? Три-чотири місяці тому так, так. воно випадало і продовжує реально випадати. Що диверсійно він буде каламутити воду? Угу. А чи буде якась реакція від цивілізованого світу на ці закиди, Чергові знову ж таки. Mm, так, якісь якась реакція дійсно і по королеві мечів там скоріше за все йому дадуть зрозуміти, і в медійному полі також про те, що дядько, така історія для тебе обідиться важкою ношою, тобто там тиск буде трохи. Ну ви поняли медійно і місцями позакадровий, політичний, ніж прямо, mm -hmm. а, ну ніж прямо влізання в військовий конфлікт. Тобто, це якось хитріше хочуть зробити. Угу. Ну на цьому будемо завершувати. Сейра дякую за такий розклад, таку цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сейра. Що обов'язково підписуйтесь на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Бережіть себе. Побачимось у наступних ефірах.